Вікінги – легендарні, могутні, епічні та високоякісні мореплавці. Їхніми подвигами та культурою надихаються сучасні кінороби, письменники та навіть ювелірні крамниці. Звичайно, ми також не могли пройти повз. Тому пропонуємо вам сьогодні поговорити про цих славетних героїв. Чи все-таки варварів. Приємного вам перегляду! Думаю, ми всі плюс-мінус однаково уявляємо собі вікінга. Це кремезний білявий, в крайньому разі рудий чоловік. Ми, як творці каналу про міфи, радо приймаємо такий образ і даємо своє добро так уявляти вікінгів і надалі. Проте, якщо звернутися до фактів, то вони стверджують, що не всі вікінги були такими чистими арійцями, адже як мінімум під час своїх набігів вони брали у полон жінок різних національностей, одружувалися з ними і мали абсолютно різне потомство. Так як вікінги були воїнами, їх зображають у бойових обладунках та зі зброєю, часто з сокирою. Якщо сокири і справді на той час посідали важливе місце в бойовому оснащенні вікінгів, то рогаті шоломи, які у багатьох також закарбувалися у пам'яті, багато джерел називають вигаданими. Існує цікава думка, що рогаті шоломи приймали участь тільки у ритуальних процесіях, а у боях вікінги використовували звичайні шоломи без ріг. Авторам каналу до вподоби рогаті шоломи, адже гіпотетично вони могли вселяти страх у ворогів і додають плюс 100 до епічності. Гадаю, що з тим, як вікінги виглядали, ми розібралися. А ким вони були? Вони були скандинавами, тобто походили з Норвегії, Швеції та Данії. Всі вікінги були скандинавами, але не усі скандинави були вікінгами. Це важливо. Чули вислів, що вікінг – це професія. У цьому є доля правди, щось типу професії військового зараз. Адже вікінгом міг себе назвати лише той, хто відправився у морський похід з метою наживи і пригод. Вікінги були чудовими мореплавцями, їхні набіги славилися несподіваністю та жорстокістю. У мореплавстві вони постійно розвивалися і вдосконалювалися. Всі ми знаємо їхні видовжені і надзвичайно швидкісні для тих часів кораблі, а також міфічні дракари, які прикрашалися зображеннями голів драконів, та, на жаль, археологічно їхнє існування підтверджено не було. Дракари описують лише скандинавські саги. Вікінги були дуже релігійними, вони вірили у Вальгалу і тому надзвичайно були самовіддані в бою. Адже загинути смертю воїна і потрапити у Вальгалу – мрія всього життя.
Хоча історичні джерела кажуть, що здійснювати набіги їх змушувало поширення рабства, але одне другому не заважає. Тому прибережні села, монастирі і міста були постійно у страху, і навіть існувала молитва, яка починалась «Боже, врятуй нас від шаленства норманів». Також вікінги здійснювали свої набіги на Париж, Лондон, Орлеан, Кельн, Гамбург та інші міста. Саме ці набіги породжували в головах людей думку, що вікінги були варварами. За версіями деяких лінгвістів, навіть слово «вікінг» означає «пірат». Проте ще досі його походження обговорюється. Цікаво, що вікінгами інші народи скандинавів не називали. Наприклад, русичі називали їх варягами, і з часом усіх скандинавів стали так називати, хоча спершу варягами звали тільки скандинавських воїнів, які билися на стороні Русі. За однією з версій, вікінг з норвежської означає бухту, тобто людина з бухти. А ще один професор-лінгвіст стверджував, що слово походить від назви регіону Вікен у Норвегії. Вікінги існували з 790 по 1100 рік нашої ери, а початком утворення держави Русі вважається 882 рік.
Якщо загуглити «заснування Русі», то перше, що видасть Google:
Київ захопив варязький конунг, напівлегендарний князь Олег, який привіз із собою Ігоря Рюриковича і правив від його імені, що вважають початком утворення держави. Тобто вікінги взяли участь і в заснуванні Русі.
У нас не історичний канал, тому ми не будемо обговорювати достовірність цієї версії. Проте така версія заснування Русі героїзує вікінгів і робить їх великими завойовниками.
Мабуть, щоб додати вікінгам більш варварського вигляду, їх часто зображали брудними. Буквально, брудними у чорній сажі, з вимащеними руками. Та це не може бути правдою, оскільки через свою релігійність вікінги були дуже акуратними, адже вірили, що прийде Рагнарок і світовий змій Йормунганд спустить корабель Нагльфар у море, а весь цей корабель буде зроблено з обстрижених нігтів покійників. Тому, щоб не допомагати ворогу, вікінги підстригали нігті дуже коротко, та й взагалі неохайність вважалась ознакою нижчої касти. Всі вже наслухані про войовничість вікінгів, але серед них виділяли найбільш войовничих – берсерків. Це легендарні воїни скандинавської міфології, відомі своєю надзвичайною люттю в бою. Назва берсерк з давньоскандинавської перекладається як той, що носить ведмежу шкуру. Вважається, що берсерки одягалися у ведмежі або вовчі шкури, і це символізувало їхню здатність перетворюватися на диких звірів під час битви. Згідно з сагами, берсерки впадали в особливий стан, відомий як берсеркський шал.
під час якого вони ставали надзвичайно сильними, майже невразливими та абсолютно не контролювали свої дії. У цьому стані вони могли битися без страху і болю, навіть без зброї, знищуючи всіх на своєму шляху. Деякі джерела свідчать, що вони вживали певні рослини чи напої, щоб досягти цього стану. Хоча берсерки стали символом скандинавського воїнства, у культурі інших народів є аналогічні образи воїнів, які впадали в транс чи божевілля під час бою. У молодшій Еді зазначається, що сильні вояки мали швидку реакцію і ставали берсерками за велінням Одіна. Замість одежі вони одягають вовчу чи ведмежу шкіру. Перед боєм вводять себе в бойовий транс ритуальними танцями та наркотичними напоями. У бій берсерки йшли першими, виючи, гризучи щити, зриваючи з себе лати та одяг. Сага про інглінгів розповідає, що бог Одін зробив так, аби його мужі билися без панцирів і були безумні, як пси чи вовки. Їх не можна вразити в бою, і падають вони на полі бою не від ран, а від втоми. У IX-XI століттях берсерки становили основу війська вікінгів. Однак імпульсивність і некерованість воїнів-звірів поступово входили в протиріччя з централізованою королівською владою і християнською релігією, що поширювалася тоді в Європі і стала основою королівської заборони берсеркізму, через те, що в запалі бою берсерки нищили своє ж військо. Починаючи з XI століття, слово «берсерк» вживалося переважно в значенні «вигнанець» і набуло негативного змісту замість героїзації. У скандинавських сагах, записаних у XIII столітті, берсерки описуються як істоти, що викликають жах відразу і перебувають поза законом. Цікаво, що вікінги були першими європейцями, які відвідали Північну Америку, а також неможливо не згадати у цьому відео про серіал «Вікінги», який доволі непогано зобразив культуру войовничих скандинавів. У серіалі з'явилась акторка українського походження Кетрін Винник, яка зіграла Лагерту. Вона різко засудила агресію Росії проти України та всяко підтримує українців. Раз ми вже згадали про Лагерту, варто сказати про становище жінки у тогочасній Скандинавії, а воно було доволі таки непоганим. Жінка могла мати власність та навчатись. Розкопки також підтверджують, що жінки могли приймати участь у боях на рівних з чоловіками та одягалися як чоловіки. Неодружена жінка могла самостійно обирати, де жити, представляти себе у судових справах та володіти бізнесом, наприклад, таверною чи магазином. Шлюби влаштовували чоловіки клану, тому жінка не могла обрати собі пару, але і чоловік не міг. У релігії жінки були пророчицями богині Фреї або бога Одіна, Вельви, чоловічих аналогів не було, тому тлумачили послання богів людям тільки жінки. Якщо згадати скандинавські міфи та саги, то жінки там відіграють часто другорядні ролі, проте чіткої ієрархії немає. Нам не кажуть прямо, що жінка чогось не може чи не повинна робити.
Ось і все, ніби головне про вікінгів ми розказали, проте у вас могло виникнути запитання: якщо вони були такі сильні воїни, чому їхній час минув і сьогодні ми вже нічого не чуємо про вікінгів? Головною причиною закінчення епохи вікінгів вважається християнізація Скандинавії. Також є версія, що в одному з боїв вікінги втратили свого лідера Гаральда Хардрада, і це їх сильно ослабило. Проте набіги тривали й після цього. Тому можна впевнено сказати одне – на закінчення епохи вікінгів вплинув не один, а декілька факторів. Мандруючи та завойовуючи інші міста, вікінги безумовно приносили туди скандинавську культуру, але й переймали чужу. Так, з часом у таких набігах не було сенсу, адже люди почали вести більш осілий спосіб життя, і на торгівлі можна було заробити більше, з меншим ризиком для життя. Та славні історії про подорожі та завоювання вікінгів залишаться з нами назавжди. До речі, хочемо якось розказати на каналі сагу про вікінгів, але це буде пізніше, бо вже 1 вересня ми оголосимо результат голосування за наступну міфологію, яку будемо розказувати. Тобто у вас ще є останній шанс проголосувати. А усім, хто вже взяв участь в опитуванні, щира вдячність. Також дякуємо людям, які підтримують нас на Монобанці, лайком і коментарем. Ви чудові, і головне, що ви долучаєтеся до створення українського контенту. І наостанок, так, це ще не кінець, варто сказати, ким же все-таки були вікінги – варварами чи героями, адже їх зображали абсолютно по-різному. Автори каналу хоч і вважають набіги варварством, та це була тільки частина життя вікінгів, а за цим стояла розвинута і глибока культура. Проте остаточні висновки ми залишимо нашим глядачам. Напишіть, будь ласка, у коментарях, ким все-таки були вікінги на вашу думку – варварами чи героями.